Представляємо гібрид ріпаку Кирил КЛ, середньоранній озимий гібрид, призначений для вирощування за технологією Clearfield. Його потенціал урожайності сягає 60 центнерів з гектара, а висока олійність забезпечує додаткову прибавку до прибутку. Гібрид вирізняється швидким осіннім розвитком, раннім цвітінням та активним весняним стартом. Це дозволяє ефективно використовувати ґрунтову вологу в критичні періоди вегетації. Кирил КЛ добре підходить як для оптимальних, так і для пізніх строків сівби, завдяки чому його легко інтегрувати в існуючі агротехнологічні плани. Його ключова перевага – сумісність із системою Clearfield, що дає змогу контролювати широкий спектр бур'янів післясходовими гербіцидами без шкоди для культури. Ріпак Кирил КЛ має високу компенсаційну здатність завдяки активному гілкуванню, що дозволяє йому ефективно використовувати простір навіть при нерівномірних сходах. У плані стійкості до стресових факторів гібрид показує себе впевнено, має високу зимостійкість, стійкий до посухи, вилягання та фомозу. Водночас характеризується середньою толерантністю до альтернаріозу, вертицильозу та білої плямистості. Рекомендована густота посіву від 400 до 500 тисяч насінин на гектар. Гібрид ефективно росте в умовах Полісся, лісостепу та степу, демонструючи стабільні результати в різних кліматичних зонах України. Кирил КЛ – це оптимальний вибір для тих, хто шукає гібрид для систем Clearfield з високою пластичністю та гарантованим результатом.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.